Вітаю! Сьогодні до нас прийшов Едуард, має наслідки травми кульового поранення правого колінного суглоба. У жовтні 23-го року йому було проведено оперативне втручання, заміна колінного суглоба. В даний момент Едуард проходить уже рік реабілітацію. Ну і зараз ми з ним будемо далі працювати, щоб зрозуміти, що як нам рухатися далі. Едуард, вітаю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як ваше самопочуття сьогодні?
Ну, більш-менш добре, дякую, але є певні скарги.
Які саме скарги? Що би ви хотіли покращити?
В мене обмежена відстань, що я можу пройти. Якщо проходжу більше, звичайно, в мене болить вся нога.
Враховуючи складність травми, і при якій було замінено повністю колінний суглоб, то основними цілями реабілітації є зміцнення сили м'язів правої нижньої кінцівки, покращення амплітуди, тобто довести її до норми, а також відновити його нормальну ходу, швидкість і відстань, на якій він раніше ходив. Всі вправи, які підібрані для Едуарда, строго індивідуальні. Отже, підбираємо терапевтичні вправи для зміцнення м'язів правої нижньої кінцівки. Будь ласка, з цього положення розгибаєте ногу. Повністю розгибаєте, тримаєте декілька секунд, 2-3 секунди і розслабляєте. І повторюєте зараз 6-8 разів. Кількість повторень регулюється фізичним терапевтом, це залежить від тривалості після оперативного втручання, а також від загального стану пацієнта. При виконанні цієї вправи навантажується чотириголовий м'яз, всі м'язи розгиначі гомілки. Для додавання ефекту цієї вправи ми можемо давати певне навантаження. Можемо використовувати або навантажувачі, або еластичну стрічку, але навантаження при таких травмах для пацієнтів потрібно підбирати строго індивідуально, і навантаження підбирає саме фізичний терапевт. Зараз будемо зміцнювати загальному м'язу всієї правої кінцівки, враховуючи, що пацієнт її останній рік не донавантажував, і відповідно м'язи майже всі атрофувалися. Для того, щоб зміцнити м'язи розгиначі стегна, ми можемо спокійно використовувати навантажувачі, цепляємо його на дистальний відділ. Піднімаєте зараз пряму ногу вверх. Наступні вправи для зміцнення м'язів правої ноги. Пацієнта кладемо у вихідне положення, лежачи на боку, на лівій стороні. Будь ласка, піднімайте, Едуард, пряму ногу вверх. Пускаєте.
Добре, дякую. Так. Едуард, зараз, будь ласка, піднімайте пряму ногу вверх. При цій вправі ми також зміцнюємо м'язи правої кінцівки. Тут, будь ласка, піднімайте пряму ногу вверх до 45 градусів. Ми продовжуємо зміцнювати м'язи розгиначі гомілки, адже для них іде тут статичне навантаження, а паралельно м'яз клубово-поперековий м'яз, м'язи, які безпосередньо також приймають участь у ходьбі. Добре. Зараз, будь ласка, згибайте ноги в колінних суглобах. Із цього положення, по можливості, намагайтесь розгибати, повністю ногу випрямляти. Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте біль при виконанні цього руху?
Ні.
Цю вправу вже потрібно строго індивідуально контролювати, який саме навантажувач використовувати. В першу чергу на пацієнтам на більш ранньому етапі ця вправа виконується без будь-яких обтяжень, далі обтяження підбирає фізичний терапевт. Зараз переходимо до наступної групи вправ на зміцнення м'язів, які покращують опорну здатність пацієнта. Всі вправи виконуються в положенні стоячи, але враховуючи стан пацієнта, всі вправи рекомендується виконувати або з фізичним терапевтом, або в таких положеннях, в яких повністю виключається ризик падіння даного пацієнта. Пацієнт знаходиться на балансувальних подушках. Щоб уникнути падіння, пацієнт тримається за шведську стінку руками, але для того, щоб досягнути більшого ефекту, пацієнт повинен відпустити руки шведської стінки, утримувати баланс самостійно. І з цього положення руки знаходяться близько біля шведської стінки для того, щоб він міг себе схопити за неї, щоб уникнути падіння, він піднімається на носочки і на п'ятки. І виконує цю вправу близько 2 хвилин. Але тривалість також індивідуальна. Тіло тримаєте рівно, працюють самі ноги. Руками не компенсуєте. Чудово, чудово взагалі. Ідеально. Так, зараз, Едуард, залишаєтеся на правій нозі, піднімаєте ліву, тоді залишаєтеся на лівій, піднімаєте праву. По 5 разів кожну ногу. Руками тримаєтеся за шведську стінку. За допомогою цієї вправи пацієнт може зміцнити силу м'язів нижніх кінцівок, особливо м'язи стабілізатори колінних суглобів. При можливості, якщо медичний стан і загальний стан пацієнту дозволяється, пацієнт може не триматись руками при виконанні цієї вправи, піднімаючи ногу таким чином, щоб постійно вага тіла залишалася на одній кінцівці. Але це можливо робити тільки в присутності фізичного терапевта, по рекомендаціях лікуючого лікаря, а також фізичного терапевта.
Переходимо до наступної вправи. Пацієнт залишається стояти на одній нозі, на тій нозі, що після оперативного втручання. Лівою кінцівкою носком торкається передньої частини перед собою, задньої частини перед собою і по можливості в праву сторону і в ліву сторону. В даний момент всі вправи підбираються строго індивідуально під Едуарда, адже кожен медичний випадок строго індивідуальний. При цьому стану, що в Едуарда зараз, цю вправу йому виконувати можна. Будь ласка, ви залишаєте стояти на правій нозі, нога максимально пряма, і торкаєтесь лівою носочком. Вперед-назад, в сторону і в сторону. Зробіть 3 рази. Дякую. Як ви себе зараз почуваєте після виконання вправ? Чи було комфортно виконувати вправи?
В принципі, було комфортно, дякую, почуваюсь дуже добре, задоволений.
Дякую. Дані терапевтичні вправи ефективні для Едуарда, враховуючи його клінічний стан. За допомогою цих вправ він зможе зміцнити силу м'язів правої кінцівки, а також покращити амплітуду руху у правій нозі. Також ці вправи доцільно виконувати для пацієнтів з схожими травмами колінного суглобу, особливо після замін колінних суглобів, але перед виконанням цих вправ ви повинні порадитися своїм фізичним терапевтом.